Доброго ранку, малята! Сьогодні ми вивчимо ще один віршик про природу і погоду навесні. Слухайте уважно. Небо чист, чисте голубе, світить сонце золоте, а травичка молода, там кульбабка розцвіта. А зараз ви подивитесь цей віршик у малюнках, і ви краще його запам'ятаєте. Будете називати те, що ви бачите. Приготувались? Почали. Небо чисто голубе, світить сонце золоте, а травичка молода, там кульбабка зацвіла. Я сподіваюсь, ви добре вивчите цей віршик, запам'ятаєте його. На сьогодні до побачення.